Вітаю, друзі! Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба звиздун і піараст. Про це довідаєтеся пізніше, за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, Дмитро Кулеба про можливе зниження мобілізаційного віку. Якщо настав ваш час, ви маєте прийняти цей виклик з гідністю.
I think this is something that you should not be seeking, but if your time comes, you should face the challenge with dignity.
Так, екс-міністр вважає, що зниження мобілізаційного віку навряд чи буде до 18 років. Більш ймовірним є зниження цього порогу ще на 1-2 роки. Ну, тобто, як ми й говорили, до 21 року. Єдиною людиною, зі слів Кулеби, хто радів би зниженню мобілізаційного віку до 18, це його син. Він ходить на військові курси, я ледве вмовив його продовжити навчання в університеті, зазначив Кулеба. Ну, чиста піарастія. Перше, якщо дійсно син ходить на військові курси, мріє про військову кар'єру, про це не потрібно кричати на кожному кроці. Це раз. Друге. Вмовив не йти в військо. А це як виглядає? Краще хай сидить в Лондоні, кокс нюхає і травичку покурює, як мажорчики деякі. Чи як? Чому не вмовив дітей селян, дітей робітників, дітей інтелігенції? Чому тільки свого вмовляв? А? Кулеба намагається втиснутись в інформаційну нішу, політичну нішу партії війни. Там уже і місця немає, але воно хоче. Хоча мав би взяти лопату і з лопатою піти захищати країну, як він пропонував це робити українцям. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.